Західноукраїнське дербі, Франківську 0-0. Задоволені результатом?
Незадоволений. Незадоволений, тому що в нас був хороший момент в кінці гри, могли забити і три очка звідси вивести.
А загалом по грі, що можете сказати?
Ну, по грі, може, ми більше оборонялися, але я думаю, як мінімум на гол ми сьогодні награли і могли здобути перемогу. Я хлопців настраював тільки на перемогу.
Команда свідомо грала другим номером, віддавши ініціативу супернику.
Так, свідомо, тому що в нас багато травмованих, в нас нема замін багато, тому нам приходилось сідати, щоб люди так не наїдались, тому що пресинг вимагає багато зусиль від футболістів. Тому ми сідали нижче, оборонялись і старались десь на контратаках ловити Прикарпаття.
План на гру спрацював.
Ну, якби реалізували, я думаю, що да. У нас були непогані моменти для того, щоб вибігти, але ще трошки кваліфікації футболістів не вистачає. Вони молоді, я думаю, що вони то наберуть.
Ну, в принципі, в першому таймі у команди дуже мало було моментів, і Прикарпаття нагнітало. Що говорили в роздягальні?
Говорив, що треба терпіти. Треба терпіти, треба бути уважними, треба бути настирливими. Футбол винагороджує, як правило, за такі речі. І в другому таймі могли ми цю ігру витягнути.
Що скажете про суперника?
Ну, суперник, видно, організована команда, перестроїлись в три центральних захисника, в них непогано виходить, вони вже, наскільки я пам'ятаю, 4 гри, по-моєму, не програють, але знову ж таки і виграти не можуть.
Для вас це вже третій матч на посаді виконуючого обов'язки головного тренера. Нічия з Карпатами, поразка на останніх хвилинах з Буковиною і сьогодні з Прикарпаттям так само нічия. Задоволені оцим невеликим проміжком?
Звичайно, ні. Звичайно, ні, тому що Буковину треба було вдома обігрувати, і стояла така задача, і для нас поразка – це просто трагедія. Тут очко, ну, так само, при тому, як ми починали, зараз якісь провалля, якась чорна полоса, ми не можемо забити гол, дуже, дуже тяжко нам це дається. Ну, незадоволений я тим відрізком. Ми могли краще, могли краще. Може, десь фортуна, кажу, зараз поки не на нашій стороні.